Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — світодіодна фара з габаритами та поворотами на 5,75 дюйма або 145 мм. Дана фара виконана у нас в металевому корпусі з такими ребрами для охолодження. Підходять на мотоцикли типу круїзер, чопер, каферейсер, а також можна їх встановлювати на автомобілі. Фара має наступні розміри: діаметр 145 мм, діаметр оптичної частини 125 мм, живиться від акумулятора 12 вольт, має потужність 40 Вт на дальньому світлі і 30 Вт на ближньому. І має наступні режими для свічення. Підключимо. Роз'єм у нас H4, це дальнє ближнє світло, і окремо два проводи: це на ходові вогні і на повороти. Так, підключаємо. Перший режим — це у нас ближнє світло. Бачите, працює верхня лінза і два бокових кристали. Фара має світлотіньову межу, тому зустрічну смугу ви сліпити не будете. Так, другий режим — це у нас дальнє світло. Працюють дві лінзи і два бокових кристали. Так, і тепер це у нас білі ходові вогні, два півмісяці світить. І останній четвертий режим — це у нас поворот. Буде актуально для власників автомобілів. Взяти два і, бачите, вони світять у нас жовтим. Подивитись актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти фар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!